Щиро вітаю глядачів телеканалу ВІККА. З вами Анастасія Романча і далі коротко про погоду. третього вересня в області переважатиме ясна погода. У Черкасах вдень до плюс двадцяти семи градусів, вночі плюс дев'ятнадцять. В Умані та Звенигородці сонячно. Температура вдень сягне плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі опуститься до плюс сімнадцяти. У Каневі та Золотоноші також теплий і ясний день. Вдень плюс двадцять сім градусів, уночі плюс дев'ятнадцять. У Смілі та Чигирині мінлива хмарність. Температура вдень до плюс двадцяти восьми градусів, уночі близько плюс вісімнадцяти. Бажаю вам гарного настрою та сонячних емоцій. До зустрічі на телеканалі ВІККА.